Продовжуючи з оновленням 1.21 та 1.25, розробники представили нам невеликий снапшот під номером 24W07A, який складається з нового виду скелетів і фіксу багів. Ну а саме я тут для того, щоб показати вам ці всі нові зміни. Тому сідайте позручніше, а ми починаємо. Однією з головних нововведень є поява нового виду болотних скелетів, які спавняться природним чином у мангрових та звичайних болотах, а також у випробувальних данжах з випробувальних спавнерів. Їхньою відмінністю від звичайних скелетів є те, що вони мають 16 хп, тобто 8 сердечок, замість 20 хп, та атакують вони з меншим інтервалом у 3,5 секунди замість 2 секунд. Стріляють вони отруйними стрілами, ефект яких діє приблизно 4 секунди. Також після їхньої смерті є шанс отримати отруйні стріли разом з іншими ресурсами, які випадають зі звичайного скелету. Наступна зміна стосується лійок, за які взялись в останніх снапшотах. Цього разу вони знову можуть збирати предмети з вуликів, проте інші повні блоки все ще блокують їх. Заряди вітру занерфили, і за допомогою них після стрибка ви будете отримувати шкоду. Також є декілька технічних змін. Перша стосується нового тегу Minecraft Doesn't Block Hoppers. Він використовується для позначення блоків, які не будуть блокувати лійки, якщо їх розмістити над ними. Такі теги можуть бути використані людьми, які створюють моделі або розробникам датапаків. Та інша стосується таблиці луту для визначення того, які предмети падають, коли панда чихає. Ось вам ще цікаві баги, які пофіксили у цьому снапшоті. Вагонетки з лійкою, з повним блоком над ними, тепер можуть забирати предмети, чого якраз таки у минулому снапшоті не можна було зробити. Наразі вітрові заряди зможуть проходити крізь нетверді блоки. Раніше бриз міг бути пошкоджений вітровим снарядом. Шкода від падіння за допомогою вітрового заряда зберігалася між режимами гри. Та відскоки вітрових зарядів спричиняли шкоду від падіння після виходу з води. Ось такий вийшов снапшот. Хочу подякувати вам за перегляд. Не забувайте поставити вподобайку, якщо вам сподобався огляд. Колись зустрінемось.